Добрий день, шановні батьки! Давайте ми допоможемо вашим діткам приготуватись до наступного музичного заняття. Для цього нам знадобиться звичайна ялинкова іграшка. У мене це ось такі кульки. Бажано, щоб ваша іграшка була саме із пластмаси, бо дітки їми будуть стукати. Ось так. Тому пластмасові вони підійдуть більш за все. Також наші ялинкові іграшки треба зробити маленькі хвостики, щоб дітки могли їх одягти саме на середній пальчик. Ось так. Ось так. І тримати їх у долоньках. Так їм буде набагато зручніше виконувати цю гру. Дякую вам за увагу!